Місця для курців поменшає. Президент України підписав закон, який через півроку забороняє курити у всіх закладах громадського харчування. Львівські ресторатори до майбутньої заборони ставляться спокійно.
Там, де тусовки, там, де забави, там, де музика, напевно, позбавлення прав на куріння цих закладів дещо відобразиться на касових показниках. Що стосується ресторанів, то ресторани, куди люди приходять їсти, тільки виграють від цього.
Працювати можна і заборонивши курити, переконались у цій кав'ярні. Попільнички зі столів тут забрали ще 5 років тому. Курять лише на літньому майданчику.
Все залишилося нормально, клієнти постійні приходять. Хто хоче курити, чекає літа. Ну, все добре.
Тим часом антитютюнові громадські організації готуються до наступного кроку. Завадити дитячому курінню мало би різке подорожчання цигарок, як у Європі.
Коли дитина йде до школи, наприклад, їй дають там євро два на те, щоб вона собі купила булочку, попила чаю. Нам же ж, якщо дають дитині 10 гривень, на тих 10 гривень вона може купити собі пачку цигарок. В Європі на кишенькові гроші дитина не має змоги собі це купити. Нам треба підняти ціну на пачку цигарок, щоб це було мінімум 30, то й 40 гривень.
За даними Держкомстату, станом на минулий рік тютюн в Україні вживають майже половина чоловіків та кожна четверта жінка.